Заїхало декілька безперебійників вітчизняного виробництва. Це є Елекс Кулон Q500 півкіловатний з правильним синусом. Судячи по шурупах і корпусу, мені вже страшно його розбирати, враховуючи, що бачив, як роблять наші техніку. Ну, будемо надіятися, що я помиляюся. Вентиляційні отвори, розетка. Вся індикація наверху, це є всього-навсього 4 світлодіода і кнопка. Ззаду вентилятор, вихід на акумулятори доволі жорстким дротом і на 220. Вже розкрутив, знімаємо кришку. На кришці в нас наклейка, щоб десь щось не коротнуло. Така пан сам склепав платка індикації з діодами, бузером і кнопкою, два резистора. Посередині великий алюмінієвий радіатор, на ньому живуть транзистори. Не так, щоб багато. Плата на вигляд менш-більш. Трансформатори дроселя пан сам склепав з лакотканню, моножилою. Не так, щоб зле. Купа конденсаторів. Пахне стариною. Логіка. Розсипуха логіка. Бачу ТЛ-ку 494 генератор. І далі пішла звичайна логіка. Це D4019 і тому подібні мікросхеми. Буде весело. Схеми на них немає. Тут вісьмилапка УЦшка, напевно, блок живлення якийсь. Субмодуль. Теж такий зовсім пан сам склепав. Це реально жесть і жуть. Так воно виглядає. SMD-елементи без шовкографії. І на соплях якихось, напевно, термоклей приліплено. З другої сторони тільки груба і електроніка, нічого особливого. Два реле. Прикручено гайками. Намальована версія 1.2. Навіть не знаю, що казати. Кварц є. Як є кварц, значить знизу, мабуть, є ще якийсь процесор, скоріше за все. Але то не точно. Треба розбирати далі і дивитися. Купа розсипухи, нічого не попідписано, різані дорожки, стоять перемички, купа дротиків. З заводу то чи хтось ковиряв, мені сказати тяжко. Є відсутні деталі повипаювані. Ось тут і тут.
І маса перемичок. Я вже не радий, що я то взяв, враховуючи такий монтаж. І те, що ще купу дротів треба буде відпаювати, бо нормально не відключиш. От якось так. Купляйте прилади вітчизняного виробництва. Блін. Перетряс першого Елекса, поміняв трохи конденсаторів, в загальному все нормально. При ввімкненні в мережу відразу починається зарядка. 13,4 вольта пішла, якщо відключити мережу 220, імпульсний блок живлення відключається. Тобто він заряджає незалежно від того, включений він чи не включений. Так, як ж то скомпонувати? Отак, напевно. І дивимося так, щоб ми більше ослика бачили. Ось, вмикаю. Навантаження 200 Вт. Скарги до нього, переключення з затримкою. Блимає лампочка, комп'ютер виключається і тріск при роботі. Давайте будемо посмотреть. Тріск – це не тріск, це робота дросіляків. Синус гарний, до речі, перейшов на мережу. Добре. Зарядка йде. Працює. Ще раз відключаю мережу. Пригасання є. Це для релейного нормально, від того нікуди не дінешся. Зараз відключиться зараза, бо акумулятор слабенький. 200 з гаком ватт тримає, синус рівний. Тріск не проблема, це є робочі моменти, можна сказати, саморобного перетворювача. Тобто врахувати, як воно зроблено, як ті дроселя намотані. Відповідно, на високій частоті воно собі десь щось дребіжить. Це не є дефектом і з тим нічого не зробиш. Пропитувати ті дроселя нема сенсу, вже як є. Воно нормально працює, вихід гарний, чистий, можна користуватися без проблем. А стосовно швидкості перемикання, з тим, на жаль, нічого не зробиш, тому що це є особливість пристрою або проблема комп'ютерного блока живлення. Перетрясти в блоці живлення комп'ютерному конденсатору, взяти блок живлення з запасом по потужності і, мабуть, виключатися не буде. З тим, на жаль, нічого не зробиш. А це старший брат-близнюк. Йому додали в маркування англійську літеру Q і пару світлодіодів. От порівняйте. Майже те саме. Скарги до нього приблизно ті самі. Повільне перемикання, що відрубується ПК, лампочки блимають, тріск при навантаженні і ніби все. Розбираємо, подивимось, що в ньому всередині. Панель керування з регулятором. Напевно, тут же показометр напруги зразу і зібраний. Загальна схемотехніка не помінялася, помінялася начинка. Появилися вже картонні корпуса.
Не знаю, може теж саморобні для трансформаторів і дроселів. Помінявся радіатор і спосіб кріплення транзисторів. Основна плата теж трохи помінялася. Очевидно, більшість компонентів переїхали на низ плати. Видно підпалений резистор, але це не є проблема. Скоріше за все, проскакують ще МЛТшки. Треба розкручувати, дивитися. В першу чергу перевіряю всі електроліти, а далі дасться чути. А ну і чищу реле. В першому теж почистив. Якщо я вірно розумію, то старша модель є просто новішою. Тут більше SMD-шок, воно більш напаковано. Драйвера ірки стали SMD-шними з діпів, процесор лишився той самий. Трохи логіки, той самий імпульсний блок живлення на УЦшці, просто окультурили, появилася трошки новіша апаратна база. А так, в принципі, та сама модель плюс вольтметр. Міряю конденсатори, чищу реле, включаю, пробую. По ідеї, цей теж мав би бути робочим, а цей тріск це вважаю особливістю роботи цих пристроїв, а не поломкою. Враховуючи, як виконані трансформатори і дроселя, то не дивно, що воно десь на гармоніках співає і тріщить. Вентилятор тут нерозбірний, точніше при розборці розвалюється, тому піде під заміну. Питання іншому, от у вас є два дрота. Попробуйте вгадати, який з них плюс, який з них мінус. Той, що заземлення мав би бути мінусом чи плюсом, а синій мінус чи плюс, як ви думаєте? А от і я хрен би вгадав. А дивимось по схемотехніці. І той, що на заземлення мав бути жовто-зелений, йде на запобіжник і на плюс конденсаторів. Тобто ось цей є плюсом. Щоб ніхто не догадався, блін. Тож треба так придумати. Катушки на корпусах дьоргаються абсолютно всі. Ну, як завжди, в саморобній техніці. При включенні запускається перетворювач зарядки. Пішла зарядка. Автостарту він не має. Вмикаю кнопкою, стартує з батареї. Потім переходить на мережу. Тут тріску нема такого характерного, як в попереднього, але призвуки є, і ці призвуки йдуть з бузера. Мабуть, якісь ще пульсації по живленню. Конденсатори повимінював, ті, які мені не подобалися. Пару штук лишилися рідні, тому що вони виявилися кращими по параметрах, ніж новокуплені. До речі, дроселя, дивіться, з зазорами картоном, вибрані зазори магнітні. Ну, він працює. От виключаю 220. Працює нормально, звук бузера, вентилятор поміняний працює. Я не маю до чого домахатися, він в порядку. Принаймні після заміни конденсаторів і чистки релюшок. Подібні пристрої, вони не розраховані на роботу з комп'ютерними блоками живлення, тим більше, якщо там є АПФЦ. Це скоріше для того, щоб включити газовий котел, чи насос, чи будь-який пристрій, який вимагає синуса з малою потужністю і без імпульсного споживання, без стрибків струму.